Обрали воювати з ТЦК. Мінімальний штраф – це 17 тисяч. Перевірка на вулицях також у нас є. Тікає від поліції, тікає від військовослужбовців ТЦК. Він повернувся в 60 років до свого підрозділу.
Привіт! Сьогодні на килимі у нас Роман Істомін, речник Полтавського ТЦК. У цьому випуску ми проговоримо про мобілізацію, бусифікацію та стрілянину в ТЦК. Не забудьте поставити лайк цьому випуску та підписатися на наш канал. А ми починаємо. Доброго дня! Нещодавно сталася ситуація стрілянина в ТЦК в Кременчуці. Скажіть, будь ласка, які висновки військові зробили з цього випадку? Можливо, вони якось посилили тепер перевірку?
Дійсно таке сталося. На жаль, двоє військовослужбовців отримали поранення. Важливо зауважити, що чоловік стріляв не на території безпосередньо ТЦК, а в свого роду буферному приміщенні, де відбувається якраз наче як передача від поліції до військовослужбовців ТЦК, оформлення документів відповідних, огляд його речей, звісно. Звісно ж, зробили висновки, як ми, так, я думаю, і поліція зробить висновки, тому що даний чоловік прибув в супроводі поліції, відповідно до нього не застосовувались ті заходи безпеки, які застосовуються, коли прибуває просто цивільний громадянин до ТЦК та СП. Так що я думаю, що висновки однозначно зробилися і, швидше за все, їхню дію ми побачимо найближчим часом.
А в якому стані зараз знаходяться військовослужбовці поранені?
Вони в лікарні. В одного поранення серйозніше, пошкоджена кістка, в іншого кістка ціла, але загалом вони обоє перебувають на лікуванні і ще деякий час, звісно, будуть лікуватися.
РФ ухвалила закон, який легалізує мобілізацію українців з усіх окупованих територій. За ним планують мобілізувати 50-100 тисяч чоловіків. Тривають поквартирні обходи, перевіряють документи, особливо у представників робітничих професій. Як думаєте, якби Україна застосувала такий метод, який би був результат? І чи можливо таке зробити?
Насправді в Україні є така норма, як подвірний обхід, тобто щось схоже, як ви зараз описали. Виконавчі органи громад, селищних, сільських, міських рад зобов'язані кожного року проходити і звіряти військово-облікові дані громадян, мешканців їхніх громад за адресами їх проживання. Але, на жаль, цього не робиться. Так само, як і ще багато пунктів, які громади в питаннях військового обліку і мобілізації повинні робити, але з тих чи інших причин не роблять. На жаль, так воно є, що мобілізація, вона більше стосується чомусь ТЦК, підрозділу Збройних сил України, а не громад, які є частиною України, і мобілізація начебто ж проводиться в інтересах України.
Крім того, перевірка на вулицях також у нас є у військовозобов'язаних, точніше, у чоловіків віком від 18 до 60 років, але знову ж таки цим займаються переважно ТЦК, військовослужбовці, хоча навіть це не зовсім логічно, що документи на вулиці перевіряють військовослужбовці. Але норма закону є, ми її виконуємо. Якби ж, ви кажете, що було б, якби громади виконували всі свої функції, всі свої обов'язки в межах своїх повноважень, що вони повинні робити, громади, держава загалом, якби мобілізація в нас була мобілізацією, яка, скажімо так, за документами, тобто всеукраїнська мобілізація. Мобілізація – це ж не лише призов на військову службу. Призов на військову службу – це лише один з елементів мобілізації загальної. То, звісно, я вважаю, що була б ситуація на фронті іншою.
У Горішніх Плавнях трапився випадок, де місцеві визволяли чоловіка від перевірки військово-облікових документів. Наскільки такі дії взагалі шкодять мобілізації і чи є за це якісь покарання?
Звісно, такі дії шкодять мобілізації, і вони шкодять навіть незалежно від того, чи вдалося військовозобов'язаному чоловіку звільнитися, втекти від представників поліції, від військовослужбовців ТЦК, чи ні. Вони насамперед шкодять інформаційно. Кожна така ситуація, вона поширюється в російських, скажімо так, ресурсах на російських просто з божевільною швидкістю. Подається це, звичайно, як спротив населення України проти окупації там, хунтою чи ще чимось. От вони це подають для своїх мешканців, як їм це вигідно. Подають, що начебто населення України все тотально проти війни, проти мобілізації і безпосередньо ось таких от громадян, які на відео звільняють військовозобов'язаного, і де Росія звільняти взагалі-то Україну. Дуже прикро, що українці цього не розуміють, на руку кого вони грають. Насамперед, в інформаційному плані, я кажу. <clears throat> У нас, те, що я бачу взагалі, населення мало розуміє важливість інформаційного впливу, інформаційної складової цієї війни. А Росія в інформаційну складову вливає дуже, прям божевільні гроші, ресурси. Але якщо навіть казати про конкретний випадок, то потрібно розуміти, що це ж не єдиний випадок, не знаю, там, на рік в Україні, що цивільне населення заборонило військовослужбовцям ТЦК чи заборонило поліції перевірити документи, доставити його, тому що, як я розумів, в даній ситуації у чоловіка не було документів. Поліція його мала б доставити до ТЦК. Щонайменше це порушення відразу двох законів України, тобто це стаття 210.1 Кодексу України про адмінправопорушення.
От. Якщо казати про даний випадок, він, на жаль, не єдиний. І якщо взяти навіть, що ось в Полтавській області 4 райони, що раз на день десь в районі одна людина така, скажімо так, тікає від поліції, тікає від військовослужбовців ТЦК, то за місяць це вже набирається така сума, як приблизно в 120 чоловік. А якщо казати про Україну, то це вже приблизно 2,5 тисячі. Це якщо взяти, що лише одна людина з Полтавського району, приміром, візьмемо, чи з Кременчуцького, таким чином звільняється від мобілізації. А швидше за все, ця людина підлягала мобілізації. Ми ж розуміємо, що якби це була в нього там бронь, відсрочка, не знаю, там непридатний за станом здоров'я висновок ВЛК чи понад 60 років, то він би не тікав.
Угу.
Швидше за все, він був придатний і швидше за все він підлягав мобілізації. <clears throat> От. Точно сказати не можу, тому що особу не було встановлено цього громадянина, але це логічно абсолютно. І відповідно на місяць Сили оборони за такими підрахунками 2,5 тисячі осіб недоотримують. Чи шкодить це мобілізації? Звичайно, шкодить. Це пряме недоотримання нашими силами оборони ресурсу, який дуже потрібен, як на фронті, так і в тилу. Якщо він навіть казав, що у нього 50 плюс у нього вік, то це був би направлений, якщо це дійсно правда, на якусь небойову посаду. А небойових посад вакантних також дуже багато.
Нові правила оформлення і продовження відстрочок від мобілізації запрацюють в Україні від 1 листопада 2025 року. Чи зменшує це навантаження на ТЦК і як відбувається ця співпраця з ЦНАПами?
Дійсно, з 1 листопада ця система вже запрацювала, це була субота. ЦНАПи приймають дійсно документи на оформлення відстрочок або на їх продовження, якщо вони не продовжуються автоматично. Знову ж таки, на оформлення відстрочок, які вони, якщо вони не оформлюються через Резерв Плюс, важливо сказати, тому що на ЦНАПи зараз дуже велике навантаження.
Ну, ми бачимо в Полтаві.
Так, попри те, що, якщо я не помиляюсь, в міському ЦНАПі 15 операторів, це десь я бачу інформацію, я не коментую, звичайно, роботу, але 15 операторів, в ТЦК для розуміння цим займалося кілька осіб.
Угу.
Це не було, у нас немає такого ресурсу, щоб 15 військовослужбовців чи державних службовців посадити, що вони лише приймали відсрочки. Тобто в цьому плані дійсно є певне розвантаження ТЦК. Але потрібно розуміти, що далі ці документи все одно потрапляють до ТЦК в електронній формі. Там вони друкуються, там вони перевіряються юристами. Далі вони йдуть на комісію. Комісія з надання відсрочок як була в ТЦК створена, так вона і є. От, в цьому плані нічого не змінюється. І комісія, так само, як і раніше, зобов'язана винести рішення. Підлягає він отриманню відсрочки чи ні. Тобто дещо змінилося, але про реальну, скажімо так, ситуацію, наскільки це полегшило роботу, ну це через певний час потрібно робити. Тому що триває взаємодія з ЦНАПами.
Ще до першого числа було свого роду навчання, консультація, скажімо так. Адміністратори ЦНАПів, ті, що планувалися до прийняття цих документів, ще перед цими заняттям також відповідно готувалися, вивчали керівні документи. В ТЦК з ними провели, ну, нехай буде це заняття. От, і зараз, якщо якесь питання виникає, спірне, проблемне, тобто не впевнені, що робити, то ТЦК на зв'язку, люди, які цим займалися до цього, яких досвіду явно більше, от, і допомагаємо всіма можливими засобами, звісно.
За новою програмою служби у Збройних силах контракт 60+ рекрутують на небойові посади. У пріоритеті фахівці дефіцитних спеціальностей. Чи є успішні кейси на Полтавщині?
Потрібно відразу сказати, що контракт 60+ це не про кількість, це якраз про якість. Це буквально про якість. Тому що дві основні вимоги – це те, що чоловік або жінка, які хочуть підписати цей контракт, це роблять добровільно, тобто у них є бажання захищати Україну. І друге, це те, що вони вже мають досвід військової служби на посаді, на яку вони зараз плануються, яку вони обрали для себе. Не потрібно якесь перенавчання, курси, навчальні центри. Це вже відразу готовий військовослужбовець. Попри те, що це про якість, а не про кількість, мені відомо про щонайменше дві таких історії, які вже є, як ви кажете, кейси. От, це жінка Ніна Стефанівна, вона медик. В 2014 році була в ПДМШ з 2014 року, потім вона призвалася до, якщо не помиляюсь, 93-ї бригади Холодний Яр, окремої механізованої. Там була начальником медпункту, якщо не помиляюся, виконувала обов'язки на цій посаді. В 22-му році також брала участь вже в повномасштабній війні. Звільнилася. І зараз вона повернулася до лав Сил оборони України. Не в 93-ю бригаду, в іншу, не пам'ятаю яку. От, але також начальник медпункту, тобто це вже готовий начальник медпункту, який не потребує жодних перекваліфікацій чи ще щось, причому з досвідом.
Угу.
От, друга історія це пан Олександр. Він призваний за мобілізацію в 23-му році, в липні, якщо я не помиляюсь, йому тоді вже було 58 років. Він 2 роки був у лавах одних з бойових частин, але на небойовій посаді, тому що 58 років, звісно, що на штурм він ходити вже якби не кожен далеко зможе.
Угу.
От, він 2 роки виконував обов'язки на цій посаді.
В 25-му році, ось в липні буквально, він звільнився, тому що йому виповнилось 60 років, він не міг законно продовжувати військову службу. Але буквально в кінці липня набув чинності ці зміни. Закон набув чинності в 31 липня, якщо не помиляюсь. Певний час на збір документів, і зараз він повернувся, мало того, що на свою таку саму посаду, він ще повернувся на своє прям попереднє місце. Тобто він в свою військову частину 2 місяці з чимось, ну, грубо кажучи, посада була вакантна, от, і він на неї повернувся. Знову ж таки, виключно за рахунок того, що ці зміни набули чинності, що ця можливість надана, це ж не обов'язок, ну, не зобов'язання, це не мобілізація, це повністю добровільна основа. І в результаті Сили оборони отримали, ну, щонайменше двох людей з Полтавської області. Що одна історія, що друга історія, це, ну, як на мене, дуже, скажімо так, заслуговують на повагу абсолютно.
Угу.
От, чоловік в 60 років, ну, жінка то взагалі, я мовчу. От, але чоловік, якого призвали за мобілізацію, він в військах знайшов своє покликання, знайшов своїх, ну, друзів, я вважаю, до яких він повернувся, захотів повернутися, попри те, що міг не служити. От, і він повернувся в 60 років до свого підрозділу. Ну, доки одні, як то кажеться, шукають спосіб ухилитися, людина знайшла шлях, як долучитися. Тобто, ну, це просто респект. Моя глибока повага кожному, хто йде на таке рішення. Доки одна, ну, виходить, що він сильніший за ось тих людей, як ви кажете, навіть в Горішніх Плавнях, от, які ну, обрали воювати з ТЦК. Я розумію, що, мабуть, зі своїми військовими легше воювати, ніж російськими окупантами. Ну, але, ну, якби потрібно ж розуміти, хто все-таки ворог у нас.
Міністерство оборони України розширило перелік відстрочок від мобілізації, які доступні у застосунку «Резерв плюс». Відтепер відстрочку також можуть оформити батьки, які самостійно виховують дитину. Які ресурси має спеціальна комісія, щоб перевірити, чи не лукавлять заявники на відстрочку?
Сама процедура, сам механізм оформлення відсрочок через застосунок «Резерв Плюс» передбачає оформлення це в обхід ТЦК. Ну, те, що в обхід, без участі ТЦК. Якщо казати про даний пункт, то для оформлення цієї відстрочки в реєстрах повинна бути вся необхідна інформація. Це свідоцтво про народження, в якому вказане відповідно ж ім'я того, хто хоче отримати відстрочку, і документи, які підтверджують, що інше з батьків, ну, мама, наприклад, не займається вихованням. Тобто це або свідоцтво про смерть, або рішення суду про ув'язнення, наприклад, або рішення суду про позбавлення батьківських прав. Якщо ці документи є, і так за кожним абсолютно пунктом, якщо в реєстрах ці всі документи є, Відповідно, відсрочка надається. Надається вона без участі ТЦК. Відповідно, якоїсь спеціальної комісії з перевірки відсрочок в ТЦК в принципі не передбачено. Є комісія з надання відсрочок, але я ж кажу, оскільки ТЦК не надають цих відсрочок, то відповідно вони і не перевіряють їх, ну, законність, як ви кажете. Може бути така процедура, як в подальшому перевірка, чи досі він має підстави. Це може бути. Але безпосередньо надання відсрочки перебувається абсолютно без участі ТЦК.
За порушення військового обліку ТЦК на Полтавщині відкрили майже 2000 проваджень цьогоріч. Це дані станом на 21 жовтня. Як у нас найчастіше діють? Добровільно платять штрафи чи не платять штрафи?
На Полтавщині приблизно, ну, більше половини. Більше половини – це громадяни, які отримують штраф. Тут же ж вони погоджуються з тим, що вони вчинили правопорушення адміністративне. Вони отримують в результаті мінімальний штраф, це 17 тисяч. Протягом 20 днів сплачують половину з нього. І таким чином ну, вважається, що вони виконали постанову про адмінправопорушення. Дещо менша кількість, ті, хто не погоджується з цим, і в результаті вони його і не платять. Ну, точніше, вони його платять, але пізніше, коли передається справа до виконавчої служби через суд, точніше, передається до виконавчої служби, там в судовому порядку вже стягуються ці кошти, вже в подвійному розмірі, от, плюс там ще якийсь збір іде. От, відповідно, вони все одно платять, але вже значно більше і, ну, можна сказати, що в 4 рази більше, щонайменше. От, ще є деякі, це так відсотки, мабуть, 5 від загальної кількості, хто через суд домагається скасування постанови. Тобто визнають через суд, що постанова про адмінправопорушення була ну, складена неправильно, незаконно, тобто скасовується. Це буквально 5% від загальної кількості штрафів.
На Полтавщині змінився керівник ТЦК. У попередніх інтерв'ю ви казали, що заходи з оповіщення і решту стратегічних рішень саме керівники ТЦК вирішують. Що, можливо, зміниться, сама стратегія, можливо, нашого Сергія Пометуна зміниться, і як це впливатиме на роботу ТЦК?
Заходи щодо оповіщення, щодо призову під час мобілізації дійсно приймаються, правда, начальником районних ТЦК, але це не стратегічні рішення. Стратегічні рішення приймаються на рівні держави. Стратегічні рішення – це законодавство. ТЦК та СП – це кінцевий, скажімо так, орган, можна сказати, руки держави в питаннях призову під час мобілізації. Як держава каже ТЦК робити, так ТЦК виконують. Який інструментарій держава Україна дає нам, тим інструментарієм ми користуємося.
Відповідно, начальник, ну, загалом обласний ТЦК не проводить безпосередньо призову під час мобілізації. У нас функція, по-перше, це, скажімо так, ставити завдання. Приходить завдання на область, що потрібно зробити, ми відповідно розподіляємо по районних ТЦК і міському. Контролювати їх виконання. І, звісно, якщо ми бачимо, якщо начальник на своєму напрямку бачить, що в якомусь районі, скажімо так, працює щось краще, він впроваджує це в решту. Тобто це, ну, свого роду як адміністрування наших організмів. Відповідно, в полковника Сергія Пометуна, звісно, є якісь свої бачення, звісно, вони впроваджуються, але, повторюсь, це не якась стратегія. Це те, що нам дозволяє робити держава в межах своєї стратегії. З того, що я бачу, це він звертає багато уваги на рекрутинг. На рекрутинг звертається увага постійно. І я думаю, що найближчим часом буде про що говорити в напрямку рекрутингу. Дійсно, рекрутинг ТЦК, він існує, про нього багато хто, ну, більшість, скажімо так, забувають, тому що ТЦК в очах нашого суспільства – це виключно мобілізація, попри те, що ще просто безмежна кількість завдань. От, і я думаю, що рекрутинг ТЦК буде виходити, ну, не те, щоб, можливо, на новий рівень, але про нього, принаймні, ми будемо говорити. Буде про що говорити.
Бодікамери у групу оповіщення. Чи були випадки в Полтаві, коли записи використовували для розрішення конфліктів?
Коли відбувається конфлікт, конфліктуюча сторона, а це, ну, це громадяни України, на жаль, ТЦК не підходять відразу з наміром, не знаю, там, щоб на них накричали, чи застосувати, щоб поліція застосовувала там примус, чи ще щось.
Угу.
А от коли відбувається конфлікт, то громадянам абсолютно байдуже, є у військовослужбовця камера чи ні, знімає його камера чи ні. Камери, вони впроваджують, основна їхня, якби, завдання – це якщо вже стався конфлікт, щоб було відео з іншого боку. Є цілий алгоритм, як відео зберігається, на яких підставах воно віддається, в тому числі за, якщо йде якесь службове розслідування, якщо йде якесь розслідування правоохоронними органами, є алгоритм саме видачі відеокопій. Стосовно того, чи надавались ці відео правоохоронним органам в якихось розслідуваннях, мені невідомо, але наскільки я знаю, ні, тому що я не пам'ятаю, щоб були якісь розслідування саме про незаконні дії ТЦК та СП.
Коли відбуваються конфлікти, от, то це якраз ТЦК та СП подають до правоохоронців стосовно як перешкоджання, так і пошкоджень, ну, нанесення тілесних ушкоджень, наприклад. В цьому плані, можливо, ну, відео надається. Якщо ж казати про якусь прозорість, про те, що вони щось дають, що усунути конфлікт, ну, на жаль, цього нема, і вони це не можуть зробити.
Угу.
Наявність самої камери, на жаль, не захищає військовослужбовця від того, що його будуть, не знаю, там, обзивати, там, ображати чи бити його автомобіль. Ну, тобто оці дуже неприємні ситуації, які ми бачимо в відео.
І остання така тема, найулюбленіша в лапках наших людей, це тема бусифікації. Народний депутат України Микита Потураєв називав фейковими відео так званої бусифікації. Чи є у нас кейси взагалі, що таке траплялося, і наскільки це реально фейк, або навпаки, наскільки це не фейк?
І якщо я не помиляюсь, він не просто назвав їх фейками, а він сказав, що був опрацьований якийсь великий масив відео з застосуванням штучного інтелекту, і штучний інтелект виявив, що ці відео, більшість з них були створені з допомогою штучного інтелекту. У мене, звісно, такого інструментарію немає, от, тому я можу казати лише те, що я бачив особисто в Полтавській області. Деякі відео дійсно схожі на фейки. Зокрема, це буквально нещодавно було відео, досить така чітка картинка, але облич військових не видно, ну, якби відвернуті начебто спиною. От, і можна було б ідентифікувати якось за номером автівки поліцейської, от, але вона таке враження, що заблюрена, ну, сам номер.
Угу.
Тому, ну, потрібно розуміти, що коли з'являється кожне таке відео, воно надсилається нам до ТЦК для того, щоб ми з'ясували, правда, неправда, тобто йде, скажімо так, розбір, що це було, хто винен. От, над ТЦК стоять старші штаби, які контролюють діяльність ТЦК. ТЦК – це ж не орган, який абсолютно відірваний, скажімо так, від світу, від Збройних сил. Ми працюємо в інтересах Збройних сил, і, відповідно, Збройні сили контролюють нашу діяльність. Це логічно. Кожне таке відео контролюється, аналізується, і дійсно є відео, яких, ну, неможливо зрозуміти, ну, по-перше, що відбувається, лише з підпису, що це щось там військовослужбовці ТЦК щось незаконне роблять. От, або, як на даній ситуації, незрозуміло ідентифікувати, де це було, коли це було. В плані, до речі, що невідомо, незрозуміло, що відбувається, також було нещодавно таке відео, і це однозначно фейк, але не, ну, як я зрозумів, не ШІ створив, а іншого характеру. Це було відео в приміщенні погано освітленому, йде зйомка, начебто військовослужбовці когось б'ють.
Угу.
От. Подається, звичайно, в Полтавському, здається, ТЦК, оце от таке відбувається.
От, перевірили приміщення, зрозуміло, що це навіть не те приміщення. Потім з'ясували, що це відео з'являлося з дописом десь в іншій області, чи Кривий Ріг, чи десь, що ось в Кривому Розі це відбувається, а в результаті начебто десь з'ясовувало, що це взагалі навіть не ТЦК та СП, а десь якась інша абсолютна ситуація. Фейк чистої води. Ну, на жаль, таких фейків багато, коли бажане видається за дійсне, коли Росія от таким от подібним відео, вона їх вкидає в наш інфопростір з потрібними, навіть не з потрібними, а з вигідними суспільству підписами, наративами. От, суспільство це з радістю підхоплює, і далі воно вже поширюється в нашому інфопросторі.
А от, можливо, у вас є кілька порад, як одразу зрозуміти, що це фейк, і, ну, не вірити.
На жаль, зараз зрозуміти, чи це фейк, чи ні, ну, з розвитком того ж самого ШІ, ну, це майже неможливо.
Складно.
Якщо є подібний інструментарій, як би був озвучений, ну, тоді, звичайно, так. От, просто переглянути – ні. Знову ж таки, потрібно розуміти, що стосовно, наприклад, діяльності Полтавської області, то відео, які з'являються, вони часто дійсно правда. Вони носять маніпуляційний характер абсолютно. Тобто, коли поліцейський підходить до цивільного громадянина, каже, пред'явіть ваші документи, ну, або військовослужбовець, а громадянин починає тікати, не знаю, там, матюкати, його нам поліцейський намагається затримати, він виривається, чинить спротив поліцейському, посадовій особі при виконанні обов'язків. А потім це подається, запихають в автобус, бусифікацію і тому подібне, коли відбувається адміністративне затримання відповідно до чинного законодавства. Такі відео так дійсно трапляються. Я ж кажу, вони носять маніпуляційний характер, але це не фейк. Саме відео, правда, маніпуляційним є, скажімо так, як воно подається. Що це не громадянин порушує законодавство, а це ТЦК порушує начебто законодавство. Якби трішечки різне формулювання. От. І, звичайно, потрібно розуміти, що таке дійсно трапляється, і потрібно розуміти, що не геть всі, насамперед нашій владі, що не геть всі відео – це суцільний фейк, не потрібно заспокоюватись. На жаль, така ситуація в країні є. Так, і з цим дійсно потрібно щось робити. До речі, якщо ми вже говоримо про саме ШІ відео, то знаю про такі відео, це не було там в Полтавській області, вони без прив'язки до місцевості зазвичай, в принципі, йдуть, і вони йдуть якби в жартівливій такій формі. Вагітній жінці бачив, начебто вручають вже повістку відразу, дитина народиться, от вже відразу піде.
немовляті, ще якась там абсолютно абсурдна ситуація, воно подається як жарт, тому що всі розуміють, що це неправда. От, і видно, що воно згенероване ШІ, це якраз те відео, яке видно, що воно згенероване ШІ, тобто форма неправильна, ну, патчі, ну, це зрозуміло.
Угу.
От, але навіть такі відео, створені ШІ, жартівливі, вони, ну, на мою думку, і це не лише моя думка, це я вже неодноразово зустрічав, що це шкодить. Тому що ми жартуємо ну, насамперед, з процесу, який дозволяє силам оборони тримати фронт. Ну, тут смішного взагалі нічого нема. І, ну, це дуже прикро, звичайно, що воно навіть через таку от жартівливу форму, воно доносить отой наратив російський, воно діє все одно на шкоду Україні, на шкоду Збройним силам України. От, і це насправді дуже сумна історія.
Сподіваємося, таких ситуацій буде менше, таких відео буде менше в інтернеті. Дуже дякую вам за розмову.
Будь ласка.